Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, усіх українців, які проживають в різних куточках світу на зараз. Сьогодні у нас тридцяте червня, практично півдругої дня. І е, традиційно я буду робити розклад на місто Запоріжжя на три доби. Вже починається у нас липень місяць. І зараз ми подивимося, пробіжимося, яка буде у нас ситуація, в принципі, по місту Запоріжжю, чим ми будемо жити, дихати і таке інше. Поїхали. Дивимося, які енергії будуть у нас в Запоріжжі на перше та друге, третє липня. В цілому, взагалі, просто. Ух ти. Дівчата і хлопці повипадали. Я їх не прибирала, і вони <laughs> так і випали всі. Швиденько, бачите, тучки випали, хлопці, дівчата, розвілка і робота. Я можу вам сказати, обща ситуація, знаєте, люди такі розгублені, вони а, не розуміють, що їм робити. Дивіться, тучі вони повертають опять нас до того, що у нас, як тільки зайшли в Запорізьку область і зайняли Енергодар, ми розуміли, що це буде шантаж. Тому ми розуміємо, що ми з вами дуже в тяжкій ситуації знаходимося в місті Запоріжжя. І це буде ще йти деякий час, поки не освободять місто Енергодар. Ось дівчата і хлопці, розвілка і робота. Але незважаючи на це, місто живе і працює. Незважаючи ні на що. Ну, ось така ситуація у нас. Давайте глянемо, як себе почуває запорізька влада, її думки, її дії. Нервова обстановка у владі, і вони сваряться. Вони сваряться, бачите, конкретно чоловіки, ну, чоловіки правлять, нікуди не дінешся, вони там, як кажуть, на перших сходинках, як кажуть, да, ось вони сваряться, психують, чубляться, і ось швиденько йде корабель, якісь ідуть зміни, дуже швидкі. Давайте ми подивимося, я гляну, що це за зміни, бо це ж для влади зміни йдуть. А ось їм іде проблема. Проблеми гори в якому сенсі? Подія. Подія і криси. А, тобто вони, знаєте, все ж таки буде якась ситуація, ну, вони постійно у нас виникають, ці події, да? Але давайте я спитаю, чи пов'язано то з атомною Запорізькою електростанцією.
Дивіться, у нас впав всадник, сонце і лілії. В принципі, гарні карти. Сподіваюся, що все буде добре, новини будуть непогані. По ліліям вони статусні, вони пов'язані з владою, з такими людьми серйозними. Тому я думаю, що тут, в принципі, подія сама по собі непогана. Хоча тут може бути ще одна проблема, зараз я її озвучу. Чи пов'язано то з ударами по Запоріжжю ракетами та дронами російськими військами? Скоріш всього, я думаю, да, по клеверу це позитивна карта, але ми це пройдемо успішно, стабільно, і це для нас не буде вау-вау, бо тут падає дитина. Я не знаю, чого в нього, в них проблеми, я думаю, що це їхні внутрішні проблеми все ж таки. І вони між собою просто будуть гризтися, тому що все, ви ж розумієте, що виконують не вони роботи по знищенню, да, дронів, ракети, таке інше. Це роблять люди військові, які виконують свої обов'язки. Вони, вони нічим, вони оце займаються тою фігньою. І чубляться ось. Так що так. Ну і давайте подивимося, все ж таки соціальні, які будуть у нас тут, чи плани, чи проблеми, чи події для запоріжців, мешканців Запоріжжя на перше, друге та третє липня. Бачите, впали які у нас карти. В принципі, люди будуть більш-менш задоволені, хоча по нервам це, звісно, буде бити. Якась буде така ситуація, бачите, тут іде всесвіт, тут ідуть бажання, тут ідуть спілкування. Я хочу подивитися, розкрити ще трошки тут. По соціальним, по соціальним вопросам будуть робитися зміни, будуть якісь новини. І, до речі, вони а, такі, знаєте, на довгий час. На довгий час. Ця трансформація буде йти на довгий час. Не, не на три дні, а іменно продлиться. Ну і хорошо, гарно, що вони, в принципі, взагалі существують соціальні е, рішення. Так, і давайте я спитаю, чи на користь то людям буде. Так? Це буде на користь, і це навіть йде, бачите, ось по грошам якась буде все ж таки приємна, приємні сообщення. Ну, якось так, так, по серцю це буде приємно. Так, і далі йдемо. У нас іде політичне життя міста Запоріжжя. Ну, це, скоріш всього, наші чинуші, наша влада, що вони там, як вони проживуть ці три дні, наша а, ісполнительний наш е, комітет Запорізький, рада міська, як вони ці дні проведуть, а тут же попереду йдуть вихідні, вони будуть, скоріш всього, відпочивати. Ну, так скажемо, особисто нічого такого вони робити не будуть. Ось клопоти йдуть, в основному це будуть робити жінки, які там, може, працюють, тобто якісь такі моменти пропрацьовувати. Ось ідуть якісь по всаднику даже новини, але по зміям вони не дуже зрозумілі, хоча вроді дерево рядом, то, а ну, я щас докладу просто карту. Ключ, ключ, ключ я хотіла на змію. Ну, значить, це наші правильні будуть рішення все ж таки. Ну, вони мають, е, тримають ситуацію під контролем. Тримають ситуацію під контролем. Ключ у їх руках. Ну, це добре, хай тримають. Так, і е, останнє, ну, це не останнє, а передостаннє, так, військова частина цього розкладу, яка буде ситуація в плані прильотів та наслідків міста Запоріжжя першого, другого, третього липня. Це я так дублюю, знаєте, в загальному розкладі, чи будуть руйнування від ракет та дронів на ці три доби в місті Запоріжжя. Будь ласочка, покажіть мені то. Бачите, подія якась вона відбувається, але ключ в наших руках, і ми все своє маємо при собі. Ось так. Ну, все ж таки, яка тут подія? Ну, подленька подія, подленька. Подленька, да, бо що нерви йдуть, тобто обстріли будуть, звісно. Звісно, будуть. Але руйнації такої я тут карти не пока-, не показали. Ну і вже останнє питання в цьому розкладі, чи будуть постраждалі у нас від, на ці три доби люди в місті Запоріжжя від цих обстрілів. Не повинно цього статися, в принципі, карти гарні, тобто єдине, що ось по серцю, знаєте, взагалі ця карта, вона хороша, але в питанні про здоров'я людей, про стан людей, Якось можна, ну, в принципі, поряд з букетом нічого поганого я не бачу, дайте я докладу на, на неї карту. Ну, будуть якісь моменти, але вони не дуже серйозні будуть тут. Такі, знаєте, воно пов'язано все ж, ви ж розумієте, з нервовою системою, ці стреси, люди при, е, пугаються, стресують, ну, якось так. Але в цілому не повинно бути постраждалих в місті Запоріжжя першого, другого та третього липня. На цьому я закінчую розклад для міста Запоріжжя. А, ще одне питання дуже важливе, я хочу запитати, і, скоріш всього, я тепер його введу в, ці, в цей розклад, чи буде першого, другого та третього липня в місті Запоріжжі а, опасний радіаційний фон для життя людей в Запоріжжі, містян Запоріжжя. Ну, тут, по-перше, вивчається постійно на цю, як сказати, вивчається ця ситуація, вивчається під контролем, не то, що під контролем, вона постійно моніториться. Ну і, в принципі, поки що все добре йде рибка, дерево, поки що все буде добре. Ось так. Я хочу докласти на книжку, все ж таки розкрити трошки. Іде ресурсна карта на книгу. Значить, тут не просто вивчається, тут е, оця карта, вона успішна. Це успішна карта, і це все буде добре. Ось так. Так, ну і все. На цьому я закінчую цей розклад. І далі будуть розклади по, по берегам, по районам. Подивимося, яка там буде надалі у нас ситуація. Дякую всім за увагу. Будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, щоб піднімалося це відео, щоб підписувалися, щоб бачили побільше людей, які проживають в Запоріжжі, і дивилися ці відео. Це моя робота, я хочу, щоб більше дивилося людей, це нормально, і більш були, знаєте, інформовані, і більш були, ну, я не скажу, що так прям спокійні, але, ну, якось все ж таки впевнені, впевнені в якомусь життєвому своєму плані, хоча б на якийсь короткий час. Ось так. Все, па-па.